Ох, нифига себе. А это что за Бэтмен? Что за городские понты? Так, сюда давай, як воно їде, ти подивись. Нічого себе. Понакупляю себе броневиков. Скоро на танках їздить буду. Anybody home? Блин, понатонируют и не видно ничего. Оу! Эй! Что, спряталась? От правосудия не сховаешься. Оу! Я не понял. Э! Стоять! Стоять, я сказав! Нічого собі! А де люди? Не понял, що пустой чи що? Потікали, що? З люка повилазили? Де? Оу! Ні, не понял, а? Що? Э! Оу! А, стоять! А-а-а! Скрылся? С места преступления, а? Ща. Ёханый бабай, капец исчез. Не-не-не. Ні, це померещилось. Фу, ні, я вроді і не пив вчора. Це ні-ні-ні-ні, це переутомлення. Так, всем постам ГАИ. Значит, по трассе Фастов, Бела Церква. В направлении Ильичевска двигается черный автомобиль без номерных знаков. Визуально напоминает джип. Задержать любой ценой. Хе, поймаю, ще не таких ловили. Будеш мені тут. Ё-моё, опять появився. Це літучий голландець. Я понял. Розказували про тебе. Прости меня, летучий голландець. На! На тобі! На тобі всі гроші! А, ах ти нечиста! Так, зникни! Отступаємо, отступаємо! Згинь! Згинь! А, а!
Як показують соцопитування, що означає слово «продюсер», знають шістдесят три відсотки респондентів. Що означає слово «шоу-бізнес», знають дев'яносто два відсотки. І лише двоє людей знають, як насправді виглядають стосунки між продюсером і зіркою. Це відомий український продюсер Валентин та його підопічна зірка Василь.
Алло, Ларисочка? Кица, слушай, организуй мне тридцать-сорок человек на субботу. А, да если будут глухие, вообще оптимальная схема. Нет, ничего делать не надо. Так, часик посидеть на концерте Василя. Да.
Продюсер Валентин.
А, я перезвоню тебе, давай. Что случилось, Васечка? Что ты пришел?
Може, вже Може, вже і не буде цього концерту.
Что случилось? Налоговая? Что? Что? Не молчи, говори мне, что случилось?
У мене голос пропав.
Вася, как могло пропасть то, чего у тебя никогда не было?
Як це не було? От як це не було? Мати казала, що я в дитинстві так кричав, що корови тилились. Хоча у нас в селі биків не було.
Как это не было? А ты?
Мабуть, тільки издеваться надо мною, да? А у мене реальна проблема. Я тут пообщався з одною певицею московською. І вона мені сказала, що у тебе нота сі западає.
Что у тебя западает?
Ну, сі, сі.
Какие сиси, Вася?
Та не, с- не сі, сі, а каже, ноти є. І, і от їх шесть.
Семь.
Да, каже, сім, а у тебе е, це сі западає.
Куда оно у тебя может западать, Вася?
От і я думаю, куди? Може, вовнутрь я її глотнув десь.
Слушай, ты был нормальным человеком. Вот где ты этого всего набрался? Ты не знал этих нот, вообще ничего не понимал. Зачем тебе этот геморрой, Вася?
А ще вона... А ще вона сказала, що в тебе курагу нема.
Чего у тебя нет?
Ну, курагу.
Какого курагу?
Ну, це, каже, як певець виходить на сцену, то у нього кураг должен бути. От я думаю, може, десь його стирить. Я недавно був в одній гримерці з Віктором Павліком, стирив у нього стрінги собі.
Какие стринги?
Ну, такі труси зараз без задника носять, на- знаєте, такі, наче сабля в жопі. І от я думаю, от я протупив, надо було ще то курагу прихватити.
Вася, послушай меня внимательно. Смотри, у тебя нет слуха.
Нема.
У тебя нет голоса.
От як вияснилось теж.
У тебя западает, как оказалось, нота си.
І от куда, куда вона могла?
И кроме этого у тебя нет, как ты его называешь, курагу.
Ку- Курагу. Да, курагу.
И вот представь, именно из такого материала я умудряюсь слепить конфету. Пошел вон.
Подождите, я, яку конфету?
В твоем случае сосательную. Пошел вон.
М, м, Продюсер Валентин, ну ц- ці смактульки, це якось пошло. Д- давайте краще або, або Гулівер, або ц- у Каракум хай буде. Каракум.
Конфета тузик. Убирайся.
Ні, Каракум лучше кажіть, щоб це по-московськи так було.
Иди отсюда, Ирис Киц-Киц.
Каракум.
Алло, Ларис? Нет, все-таки все-таки обязательно сорок глухих. Обязательно.
Україна – велика космічна держава. В нас є пів ракети, два скафандри і борщ в тюбіках. Єдине, чого нам не вистачає, це космонавтів. Але ці двоє вже готуються.
Слухай, надоїли вони со своїми тренувальними польотами. Оце їх центрифуги постоянно. Я вже так наригався, хочеться просто сісти і полетіти в космос. Просто так.
І не кажи, старичок. Весь світ літає. Американці літають, русські літають, індуси літають.
Угу.
Китайці вже і ті полетіли. А ми сидимо тут, як та білка і стрілка.
Слухай, ну і всіх у дупу. Берем самі і літимо. У космос.
Що, дурак?
Чого?
Куда ти полетиш?
Ну, на Юпітер. Ти був колись на Юпітері?
Я ні.
Я не був. Полетіли на Юпітер.
І що ми там будемо робити?
Та що, вийдемо вначале, «Е, всі, привіт! Фотосесія! Все, флаг втикнули, походили, камінчики позбирали. Все. А потім шашличок з тёлочками, я вже добазарився.
Добазарився.
Ну.
Ти останній раз, як добазарився, ми навіть до Байконура не доїхали.
Та ладно, все буде нормально. Полетіли.
Скільки летіть до того Юпітера?
Ну, скільки нас учили? Ну, дня два-три. То есть сьогодні неділя, у вівторок ввечері будемо там. Вони, як завжди, подумають, що ми забухали, все, і пропали. А тут бах, смс-ка з космоса приходить. Привіт! Ми на Юпітері!
Чуєш, а вони такі сидять такі, а ви то хто?
Ну.
А ми такі, хто хто? Це ми, Льоня і Олесик.
Ну, полетели!
А ми будемо виходити там в відкритий космос?
Да, конечно, он же ж туалетов нема. Быстренько в открытый космос вышел, бульки разогнал, все, и назад вернулся.
Ні, старичок, тоді вибачай без мене. Зараз пиво нахлибався, буду коло кожного астероїда ставати.
Як хочешь, оставайся тут, ссыкун, а я полетів.
Де наша не пропадала? Льонь, стой, я з тобою тільки спортивки вдіну.
Парадокс. Населення України зменшується, а кількість офісних працівників збільшується. Єдині, хто намагається збільшити населення, це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Серенька.
Здорово!
Привет.
Що ти такий кислий, як принтер без картриджа? Що таке?
Серега, у мене проблеми.
Ну, сейчас все твои проблемы быстренько порешаем. Бармен, четыреста грамм водки, два бокала пива, пожалуйста. Что случилось?
Ну що случилось? Мене підсіжує. Представляєш, мене підсіжує якесь чмо з двома вищими освітами.
Кто такие? Ну-ка, расскажи мне, что за мальчик?
Та що тут розказати? Вон я резюме у директора стырил. На, прочитай про нього.
Антошечка такие у нас, да, есть?
Антошечка.
Антошечка. Что у нас тут? Беркли тут у нас, да?
Угу.
Оксфорд.
Угу.
Навчався, кандидат, разряд. M B A, спорт, Позитивні відгуки. Не п'є, не вживає, не женат. Андрюха, уволься, буде менше геморроя.
Серега, ти що, я буду бороться.
Ні, ні, старичок, от з таким от варіантом у тебе тільки один вихід. Мочить його.
Як?
Як як? Крестний отець, бачив?
Ну?
Підкрадаєшся ззаді і в голову степлером.
Серега, ну що за шутки, серйозний разговор.
Андрюха, завали його роботою.
Та завалив.
І що?
Воно, падло, все зробило, ще премію получило.
Тоді скинь на нього квартальний звіт. Скинеш квартальний звіт, він здохне. Я так в себе в офісі шість чоловік збагрив.
Серега скинув. Скинув на нього квартальний звіт. Він його зробив, його підвищили, він став моїм замом. Все, він копає під мене, як екскаватор.
Андрюха, дай мені яку-то зацепку.
Та нема.
Не буває такого, дай зацепку, я вгризуся, ми поламаємо йому хребет.
Та сам думаю, сам нема, нема зацепа.
Нема таких людей, до яких не можна зацепитися. Іщи, думай.
Ну це просто ідеальне чмо, нема зацепа. Нема. Ну там є якісь чутки, ну я не знаю. Ну, коротше, є така інформація, що він... що він гей.
Йолки-палки. Ну що ж я сразу не догадався?
Що?
Ну що, що? Берклі, спорт, позитивні відгуки, не жена.
Не женат.
Ну тобі коли-небудь давали позитивні відгуки з роботи?
Ніколи.
І мені ніколи, тому що позитивні відгуки дають тільки педикам.
Ні.
Поняв, що робить?
Ні.
Ну, зможеш?
Ні, Серега.
Да, Андрюшка.
Та ні.
Да.
Та ні, Серега, він мій підлеглий. Ні, ні, ні.
Андрюша, це бізнес. Либо ти його, либо він тебе. Ти цього хочеш?
Ні, ні.
Ну тогда все. Знаєш, де він живе?
Ну да, он в резюме написано.
Допивай, поехали.
Куда?
Куда? К Берклі?
Що, щас?
Да, будеш його.
Хто? Хто? Я чи ти?
Ти, це ж твої проблеми.
Серйозно?
Да.
Серега, як я вигляжу?
Як молодой Елтон Джон, давай.
I believe in love.
I believe in love.
Що, щас, да?
Вже?
Україна здавна славилась своїми спортивними здобутками. Але в рядах наших славних спортсменів є й ті, які ніколи не побачать олімпійської медалі. І таких більшість.
Чуєш, давай я тобі болевой зроблю. І мені два очка дадуть.
Давай. Тільки тогда давай на соревнования в Кривому Розі. Я тобі бросок з упором ноги в живот і на лопатки.
Та ні, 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 ні. На лопатки це позор. За це мене тренер бить буде.
Чуєш, а вам що, дезіки не дають в зборну? Що від вас всіх штиняє, як від свиней?
Просто тренер сказав, що дезиками пользуются тільки педики. І забрав їх всі собі.
П, П, П. Чуєш? А що ви сьогодні після соревнований робите?
Ідем до женської збірної по волейболу. Вони програли. Хочеш, пошли з нами, піднімемо їм настроєние?
Та ні, спасибо. Я йду знакому гандболістку в партер ставить. Фу, фу, фу.
Слушай, а у меня є подруга?
Є, ну вона страшна, як бомба. Атомна війна. Вона у них на воротах стоїть і постійно в морду м'ячом лупашить.
Не-не, я лучше пойду до своїх волейболисток. Люблю, коли мене баби на руках носять.
Ти тільки смотри, з утра не перепутай, де чиї кросовки. Там всіх сорок п'ятий.
Не боись, не перепутай. Я свой сорок первый знаю. Ну что, заканчиваю?
Давай.
Давай. Спасибо, спасибо, кореш, спасибо.
В Кривому Рогу будеш должен.
Хорошо.
Те, що українські дівчата найкрасивіші у світі, це аксіома, яка не потребує доведення. Але в кожному правилі є свої виключення. У нашому випадку це дівчина Марічка, до якої постійно приїжджає Антон з Жашківа.
Интересно, побачить чи ні? Антоха, привет! <laughs> Шо? А? <laughs> Сиреневый туман над нами проплывает. Ну, ну, ничего? Не замечаешь ничего нового? Над тамбуром горит. Ну, дивись. Полночная звезда, сиреневый туман. Антон, ну, шо, шо, онемів? Від щастя, що тепер у тебе така красота є, да? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, Антоха, ну чого ти? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це я під цвет курточки зробила, бачиш, я вся така в одному стилі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, сирень. Ну, Антоха, ну чого ти? Ну що? Що думаєш, що мені папа сказав? А нічого не сказав. Вначале за, за серце схватився, потім за ножниці, потім кричав, краще хай буде лиса, хотів постричь мене. А мама, коли з обморока встала, то сказала, що все одно мене любить, бо я в них одненька. Сиреневый, дивись, дивись, сейчас я тебе вообще еще один сюрприз. Опа! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Щоб ми з тобою в одному стилі були всі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, Антоха, ну що, що? Що, ерекція вже, да? Поймав мультиоргазм, да? Ну, Антон, ну чого ти? Ля-ля. А ти лучше спитай, спитай мене, як цей цвет називається? Никогда не угадаєш. Мальвіна Апокаліпсис називається. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, Антон, ну чего ты?
Ну що таке? Якийсь ти странний сьогодні. Мовчиш і мовчиш. Що случилось чи що? Ні? Ну так чого ти? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чуєш, а у тебе є проволоки? Нержавейки два метра. Я собі ще колечки зроблю. Одне в нос, таке в губу, в ухо і одне, ну ти сам знаєш де. Антон, ну скажи хоч слово, для тебе стараюся, ти мовчиш і мовчиш. Ну. Красива я у тебе.
Марічка,
Що?
я вчора на весь Жашків об'явив, що в мене є тьолочка.
Серйозно? Блін, Антоха, все, тепер весь жар.
І сьогодні, на дні рождения Васі Рубля, мала состоятися твоя офіційна презентація перед тусовкою.
Що? Ну? Подожди, Антон. Що це значить мало состоятися?
Ти вообще понимаешь, на кого ти сейчас похожа?
На Киру Найтли в фільмі «Искупление».
Ти похожа на тёлочку Васи Рубля. Один в один, точь-точь.
Блин, так кобыла, що тоже такий журнал виписує?
Я ще можу пережити це сходство. Но ти сама маєш доганяти, що у Жашкові дві одинакові прически – це скандал.
Вот курица. Антон, ну откуда я знала?
Та це подстава, Марічка.
Да я не хотіла тебе під...
Це натуральна подстава.
Ну що ти кричиш на мене?
Потому що ти на голові мавітон.
Антоха, ну що мені робити? Я ж для тебе старалась. Скажи, я все зроблю. Антон, що за емоції?
Я предугадав. Я предугадав таке развитие событий.
Ти все предугадуєш.
І тому я прочитаю тобі стих і надіюся, що ти зробиш з нього правильні висновки.
Та читай уже.
Коли ми будемо олігархи, на бентлях будемо роз'їжджати, тоді на всю ту тусовку ти можеш сміло наплювати.
Ой, коли то буде? Та я б ще б смаркнулася.
Но пока, моя кохана, сховай свою красу і вроду.
М.
Біжи домой, змий цю хрень раствором перекиси водорода.
Антон, нема у нас перекись.
Що є?
Є зеленка.
Зеленка канає.
Точно? Жди мене тут, сейчас быстро перекрашусь и поеду на день рождения до Васи.
Вали.
Быстренько, мама, дайте зеленку. Антон отрізав собі ногу.
Богиня.
Українське телебачення – це, пробачте, якась фігня. Цей почесний титул ми вибороли в жорсткій конкуренції з Молдовою та Гондурасом завдяки ведучим Файна ТВ Зиновію Пипці та Інокентію Бесту.
Відтепер діти більше не будуть ходити повз хату тої дурної баби. Сільрада примусила бабу спалити костюм Шрека та віддати на бойню свого ослика-збочинця. Е, ну що ж, е, наразі в мене все. І я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій. Пошел сюжет? Блін, баба извращенка. А, Інокентій. А де Інокентій? Інокентій?
Студія! Студія! Що тут зараз відбувається? Ви навіть собі не уявляєте. Зараз відбувається уже звична для нашої країни картина. сорок здорових мужиків з бітами, стволами і газовими балончиками. Ви запитаєтеся, що це? Я вам скажу, це рейдерська атака. І зараз предметом цієї атаки є не що інше, як Мукачівський пластиліновий завод. І зараз я, зараз я хочу запитатися в головного рейдера, ось він, що це робиться? Скажіть, будь ласка, добрий день.
Добре.
Е, хто ви і що ви тут робите?
Я? Я, я директор цього заводу. Я директор, я несу людям мир. Я хочу виробляти пластилін, бо пластилін – то радість для дітей.
А, скажіть, будь ласка, але а, в цього заводу вже є директор, якого обрав колектив.
Цей колектив – це уроди, з яких я скоро буду робити пластилін. А директор – це хабарник, корупціонер і бандит.
А скажіть, будь ласка, оці от здорові мужики коло вас, хто то такі?
Е, це, це батьки. Батьки обурені, батьки дітей. Чим дітям не вистачило пластиліну, бо пластилін – то щастя для дитини. О! Все, прорвались! Іду, робочий день почався! Вперед!
Раніше люди гинули за метал, тепер вони гинуть за Мукачівський пластиліновий завод. Це був Іннокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Толя зняв.
Після того, як стіни парламенту покидає останній законотворець, а парковку останнє авто представницького класу, політична арена країни опиняється в їх руках. У Ілони Давидівни та Анжели Петрівни розпочинається новий робочий день.
Пусть говорят, что дружбы женской не бывает. Пускай болтают, уж я-то знаю.
Пускай болтаю, ну я-то знаю.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Анжела Петровна, ёлки-палки, чуть не забула, що я знаю, так я знаю.
Що таке? Що таке опять? Ну кажи вже.
Все, розпустили раду. Ми тепер з вами безроботні.
Ну нічого страшного, що ти переживаєш, Ілонка? Ми з тобою підемо на другий уровень, все.
Будемо убирати в адміністрації президента?
Та ну, мислити треба вище, у нас буде свій бізнес.
Анжела Петровна, ми будемо продавати шаурму в ларьку.
Ілона, яка шаурма? Така ідея, розказую тобі. От ти знаєш, є така послуга, секс по телефону.
Анжела Петровна, извините меня, конечно, пожалуйста, но я в таком участие не беру.
Та подожди ти, я не про це. От ти знаєш, що є така послуга? От ми зробимо точно таке, тільки буде прибирання по телефону.
Анжела Петровна, як ви собі це представляєте?
От, наприклад, от, от дзвони мені, дзвони, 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 дзвони.
Алло.
Hello?
Я жгуча брюнетка з п'ятим розміром груді. Ти намусорив? Поганий хлопчик. Але я зараз приберу. Я достаю свій пилосос, і він починає смоктати, смоктати, смоктати пил. І тут, тут я знімаю свою кофточку, роблю з неї полову тряпку і починаю мити пол в позі по-собачому.
Я кажу, не спиняйся, не спиняйся, ми аж до балкону. <laughs>
Отак всіх лохів будемо розводити. Це великі бабки, Ілона, я тобі кажу.
Анжела Петровна, слухайте, а знаєте, от ще в мене мисль така, от бізнес, да, можна ще який зробити. Можна відкрити музей такий втрачених речей в Верховній Раді.
Хм, як у Якубовича. Хе.
Да, це у мене вже сто експонатів є.
А що там, що там у тебе?
Та, та мобілки, там всякі ручки дуже дорогі, там пара фалоімітаторів, Мерседес недавно хтось забув. Вот. Ну і бюстик Леніна комуністи профукали.
Та це все ерунда, Ілонка. Я два тижні тому, знаєш, що знайшла?
Що?
Іду по коридору, бачу, совість лежить. Ну я її не взяла.
Анжела Петровна, і ви, як завжди, правильно зробили, тому що в Верховній Раді цієї ерунди валяється бери не хочу.
А ще лучше, знаєш, яку ідею? Мені журналісти підкинули. Вони мені кажуть, щелкайте депутатів на фотоапарат, приносите нам, будемо платити большие бабки. Тільки, каже, фотки должны быть з емоціями. Ну там испуг, удивление, там удовольствие. Вот так.
Анжела Петровна, і де ви собираєтеся брати оцей іспух, удивлення, де ці емоції ви у них візьмете?
Легко. Вот удовольствие. Знаєш, як можна робити?
Як?
Це коли депутати поправку приймають.
Яку поправку?
Після вихідних в столовой. Ото стоять і поправляються. <laughs>
Анжела Петровна, тільки придумала. Знаєте, як можна депутатський іспух?
Як? Як?
Придумала, короче, оце ж коли вони стоять в кулуарах курять, да?
Ну-ну-ну-ну.
Надо так із-под тишка підкрастися так. І так із-за угла так: "Атас, менти!" <laughs> Ж по старій пам'яті по-любому хто-то стриманеться.
<laughs> Чуєш? А удивлення знаєш, як можна зробити?
Ні.
Отак убираєш, так тихенько підкрадаєшся до депутата, так підкрадаєшся, а потім так різко встаєш перед ним і кажеш, а у вас нема жетончика на метро? І так сразу щелк його. <laughs>
Ой, Анжела Петровна, ну я вам скажу, конечно, оце ідея бомба. Оце реальний бізнес. Анжела Петровна, а візьміть-ка ви мене в долю, я буду щелкати.
Ой, Ілонка, ти знаєш, таких, хто щелкає, тут чотириста п'ятдесят чоловік ходить. А ти краще йди поубирай, а я тобі поможу. Іди, іди, чого ти? Що ти насупилась?
Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, а и не бывает, не бывает.
Ілона, чого ти? Да буває. Буває.
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у файна Юкрайна. Далі буде.